Після 92-го року такою реперною точкою в розвитку академії це є 95-й рік, коли ми від інституту перейшли до академії. Це 99-й рік, коли президент України Леонід Данилович Кучма прямо на плацу, на трибуні підписав нам статус Національної академії, тому що в той час це була найкраща національна академія, найкращий вищий військовий навчальний заклад в Україні. Цього ж року академії було присвоєно почесне звання Богдана Хмельницького. Наступною такою історичною точкою це був 2003 рік, коли ми відійшли від прикордонних військ України, а в прагненні європейської інтеграції ми перереформувались в Державну прикордонну службу України. І відповідно з 2003 року Академія почала свою назву Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За цей час Академія пройшла становлення, за цей час Академія здобула державне визнання у вигляді ліцензій, сертифікатів про акредитацію з боку Міністерства освіти і науки України. Отже, я вас можу запевнити, що по всім тим спеціальностям, за якими Академія веде набір на перший курс, веде освітню діяльність, ми маємо ліцензії і сертифікати, видані Міністерством освіти і науки України. Тобто це є державне визнання. Що стосується наших факультетів, всі наші спеціальності, вони відповідають назвам факультетів. Академія має у своєму складі 5 факультетів. На першому факультеті ми здійснюємо підготовку офіцерів уже вищого оперативно-тактичного рівня. Тобто туди приходить не цивільна молодь, а це приходять офіцери з органів охорони державного кордону, які вже вислужили певні терміни, які вже здобули певні результати і підвищують свій рівень. Тобто це ті бакалаври, які прагнуть отримати освітньо-кваліфікаційний рівень магістра. Далі, основним нашим факультетом це є факультет охорони та захисту державного кордону. На цьому факультеті здійснюється підготовка курсантів за спеціальністю безпека державного кордону. Саме цей факультет готує прикордонників, які готові організувати службу в відділі прикордонної служби. Раніше це були застави, сьогодні це відділи прикордонної служби. І отже, ці молоді лейтенанти, випускники, які закінчують факультет безпеки державного кордону, це ті керівники, які приходять Відділи прикордонної служби, і вони мають змогу організувати, вони спроможні організувати службу в відділі прикордонної служби. Це організація служби прикордонних нарядів, це всі питання, які стосуються захисту державного кордону.